Так, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас продаж картоплі. Ми залишали ще з осені, у нас просила людина за білоросу, по-моєму, з осені. Ми так особо не продаємо зараз сімена, але 10 тонн, як і обіцяли, продаємо. Ось наша білороса. Зверніть увагу, як збереглася. Картопля бомба. Фракція. Ось дивіться, до речі, яка фракція. Зараз я руки грязні. Зараз покажу. Ось у мене є такий прибор. Ставимо 45-та середня фракція іде. Ви бачите, 55, 45. Ну, оце 45. Тобто, ну, 35, я думаю, де-не-де проскакує. Ось, ну, ось одна, мабуть, 35 буде. Хоча вряд ли, ні, не буде, то 40 буде. Тобто 40, 55 ось. Як бачите, отака картопля. Так, ось такий має вид в бункері. Це вона не мокра, а від паростків одна на об одну вимазується. Пакуємо так. Щотки за зиму все перебрали. Перебрали повністю фасовку, всю перебрали, поміняли всі подшипники. Перебрали всю лінію. Тож поміняли подшипники, ось така картопля в сітках. Я думаю, людина буде задоволена, не перший рік вона в нас бере ці сімена. Перебирали і в зашивачці все поміняли. Там дуже дорогі вони в обслуговуванні, там маленькі якісь деталі будуть коштувати по 700, по 800 гривень там, і тисячами. Також поміняли оце, де приводний ремень. Оце йде, який тягне сітку. Поміняли всі підшипники. Ремень тут ще прекрасний. Ось так. Сьогодні у нас, мабуть, буде дощ. Напакуємо на продаж і, мабуть, на цьому закінчимо переборку, тому що ми вже перебрали майже половину картоплі, половина тут, половина вже в складі стоїть. В нас передають на четвер -1 мороз, тому не хочемо на вулиці залишати картоплю. Так, зараз я поставлю контейнер.
Так, ось так ми вивантажуємо картоплю в бункер. Так, закриваємо кран. А поки що хай відбереться трошки. Поки що відбереться. Хай. Тож так от, друзі. Оце так у нас збереглася картопля. Пишіть, коментуйте, як вам наші сімена. То Белароса — це такий народний продукт. Це в нас третя репродукція. Реально. Не ті сказочні репродукції, які всі розказують, що там друга, третя, ціна 2 гривні. Тож, друзі, не ведіться на таке. Рекомендую, якщо є виходи, купувати самим в Німеччині. Та й взагалі шукати людей або купувати у перевірених фермерів. Тому що багато людей, які обманюють на репродуктивності сортів. Ось. Ось так. Тут я вам скажу, навіть немає чого й перебирати. Що тут перебирати? Картопля ідеальна. Так, вивіз останній контейнер я із склада. Ось як картопелька йде у нас як по конвеєру. Там пакується. Немає чого й перебирати тут. Ось як збереглася. Це у нас, я ж казав колись у відео, що другий, третій контейнер найбільше проростається. Ось це самий верхній, а це третій. Бачите, які паросточки. Потенціал у картоплі дуже хороший. І фракція ідеальна. Пишіть, друзі, коментуйте, як на вашу думку, яка картопля, як вам на вид по фракції, і як вона збереглася 5 місяців у сховищі при температурі в контейнері 4 градуси. Якби було 3, так як ми хотіли, то вона б уся була приблизно отакою. От. Так, зараз я хлопцям відставлю.
Так. Сітку накинули, поддон поставили. Так, зараз вже буде закінчуватися у нас сіточка. Вибираємо до останньої.